Крім надання якісних медичних послуг, керівництво Пирятинської центральної районної лікарні турбується й про умови перебування хворих у закладах медицини. Тому намагається утримувати приміщення відділень лікарні в належному стані.
Нещодавно хірургічне відділення Пирятинської центральної районної лікарні оновилося. Минулого року проведено капітальний ремонт оперативного блоку. Цьогоріч відремонтовано перев'язочну та санпропускник.
Те, що не давало нам спокійно, скажімо так, жити і спати, це е, санпропускник, який у хірургічному відділенні був дуже проблемний. Ну, вдалося його зробити. В хірургічному відділенні ми вже ведемо не один рік ремонт. Якби фінанси були, щоб загалом вони надійшли, то зробилося б, звичайно, повністю зразу відділення, так як робилось терапевтичне відділення. Але те, що які кошти зможе надати район, які наші власні надходження по благодійних, по спецрахунку, і з того й живемо, як кажуть.
Планують найближчим часом утеплити будівлю хірургічної служби та завершити ремонт дитячого відділення.
Є у планах і в соціально-економічному розвитку району, про це ми говоримо і з владою, і з депутатами, про це всі знають, що необхідно робити. Ну, звичайно ж, його за один рік його неможливо зробити, але в планах дуже багато роботи. І те, що треба завершити і пологовий будинок, все-таки зовні вигляд вроді нормальний, і по утепленню добре, і по покрівлі добре, але всередині ж то фактично ще роботи не розпочиналося. І те, що по хірургії завершити, і треба дитяче відділення, фактично воно зараз ютиться у нас у пристосованому приміщенні. Ну, тому ряд таких завдань е, серйозних стоїть, і зараз працюємо над тим, яким чином їх профінансувати, де взяти кошти, верніше, на це все.
Крім цього, в Пирятинській центральній районній лікарні проводиться й оновлення медичного персоналу.
Люди, що вже глибоко пенсійного віку, вони потребують заміни, передати свої знання і вміння.
На сьогоднішній день у педіатричній службі Пирятинщини працює два молодих та перспективних лікаря. Восени в районі з'явиться й новий травматолог. Вакансія лікаря-анестезіолога залишається відкритою. Проте всі медичні працівники намагаються надавати якісні послуги та щодня рятувати життя жителів Пирятинського району. І дев'ятнадцятого червня заслужено прийматимуть вітання з нагоди професійного свята.
Бажаю вам всім міцного здоров'я, благополуччя, злагоди, добробуту, достатку в родинах.